Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. Біженці часто стають мішенню шахраїв, адже перебувають у вразливому емоційному стані. Такими людьми легко маніпулювати й отримувати необхідні дані або навіть кошти. Саме тому шахраї активно користуються цим та дурять наших громадян. Про популярні шахрайські схеми розповіло видання Бізнес точка ю а. Тож які шахрайські схеми користуються популярністю за кордоном? Схема перша – збір персональних даних, які потім зловмисники можуть використати у власних цілях. На початку дві тисячі двадцять третього року у Польщі помітили оголошення про збір інформації від імені Департаменту у справах іноземців. Нібито така інформація потрібна для допомоги українському дипломатичному представництву. Цікаво, що громадян Польщі також просять надавати інформацію про українців, з якими вони знайомі. Шахраї комунікують з поляками через електронну пошту. Громадяни Польщі отримують електронні листи з вимогою надати інформацію про біженців з України, які орендують у них житло. Щоб остаточно запевнити отримувача в його достовірності, вказують адресу посольства України, куди надсилати дані, й лякають штрафами за ігнорування листа. Департамент у справах іноземців не забарився з коментарями й заявив, що він не збирає дані українців. Також представники департаменту закликають ігнорувати подібні повідомлення й у жодному разі не надавати інформацію. Схема друга – шахрайство з песель. Українці у Польщі часто стають жертвами шахраїв, коли їх просять надати власний номер песель. Згідно з опитуваннями Хронпесель і реєстру державного боргу, двадцять сім опитаних українців назвуть свій номер песель. Для наших співвітчизників таке прохання не видається шахрайською схемою. Ніколи не діліться даними, коли отримуєте дзвінки нібито від працівників банків, постачальників електроенергії або інтернет-провайдерів. Схема три. Фейкова фінансова допомога. Зараз активно працюють фішингові сайти, які імітують українські банки. Шахраї пропонують українцям отримувати допомогу від іноземних партнерів України. Чим небезпечні такі сайти? При вході на сайт користувача просять ввести свої персональні дані. Таким чином вони потрапляють до злочинців. Тож як не потрапити до цієї пастки? Довіряйте тільки надійним ресурсам чи офіційним сайтам. Ніколи не вказуйте реквізити своєї банківської картки на невідомих сайтах. Якщо ввели дані, а потім зрозуміли свою помилку, одразу ж заблокуйте карту. Схема чотири. Мобільні аферисти. І ще одна популярна схема – дзвінки від імені мобільного оператора. Потенційна жертва повинна називати відправлений на телефон код. Після цього шахрай отримує доступ до кабінету на сайті оператора мобільного зв'язку. Таким чином стає доступна персональна інформація й можливість перевипуску сім-картки. Жоден привід не повинен стати причиною розкриття ваших даних. Зважайте, що шахраї можуть аргументувати дзвінок необхідністю перевірки зв'язку, перехід на чотири джі тощо. А на цьому в мене все. Бережіть себе та свої дані. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.